Вітаю вас, любі другокласники! Мене звати пані Галина. Сьогодні ми з вами будемо вчитися застосовувати математичні знання у житті, а разом з тим поговоримо про смаколики. Я впевнена, що улюбленими вашими ласощами є солодощі, які ви частенько приносите до школи та з радістю пригощаєте друзів. Саме тому на урок я принесла тістечка, цукерки і кекси. До мене в гості завітала моя подруга і принесла вісім тістечок. Ми вирішили розділити їх між нами порівну. Виникає питання, скільки тістечок отримає кожна з нас? Для цього поділимо всі вісім тістечок по однаковій кількості. Так скільки ж тістечок отримає кожна з нас? Кожна з нас отримає по чотири тістечка. А чи знаєте ви, яку математичну дію ми щойно застосували? Отже, сьогодні на уроці, любі другокласники, ми познайомимося з новою математичною дією ділення. Вивчимо знак ділення, назви чисел при діленні і навчимося перевіряти множення та ділення. А тепер час підживитися цукерочками. Чи відомо вам, що слово цукерка прийшло до нас з Італії від слова конфетто, що означає солодкість? До речі, найбільша цукерка, яку зробили німецькі кондитери, це мармеладний ведмедик на прізвисько Хагі Бой висотою в один метр шістдесят вісім сантиметрів і вагою шістсот тридцять три кілограми. Оце так цукерочка! Щоб привітати друзів зі святом, Максим розклав тридцять дві цукерки у чотири подарункові пакети. Скільки цукерок він поклав у кожний пакет?
Зараз я розкажу вам, як дізнатися, скільки цукерок Максим поклав у кожний з чотирьох пакетів. Для цього слід від загальної кількості цукерок, тобто від тридцяти двох, віднімати число чотири стільки разів, доки не отримаємо нуль. тридцять два мінус чотири – двадцять вісім, двадцять вісім мінус чотири – двадцять чотири, двадцять чотири мінус чотири – двадцять, двадцять мінус чотири – шістнадцять, шістнадцять мінус чотири – дванадцять, дванадцять мінус чотири – вісім, вісім мінус чотири – чотири, чотири мінус чотири – нуль. Підрахуємо, скільки разів ми взяли по чотири. вісім разів. Діти, запам'ятайте, у математиці віднімання однакових чисел, доки не отримаємо нуль, можна замінити дією ділення. Ділення – це нова арифметична дія. Пригадаймо, які арифметичні дії ми вже знаємо. Додавання, віднімання, множення. У кожної дії є свій знак. У додаванні це знак плюс, у відніманні мінус, у множенні крапка, а в діленні двокрапка. Отже, щоб дізнатись, скільки цукерок Максим поклав у кожний пакет, можна застосувати дію ділення. тридцять два поділити на чотири отримаємо вісім. вісім цукерок. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім. Число тридцять два у виразі найбільше. Його називають ділене. Число чотири – це число, на яке ділять, тому воно називається дільник. У результаті отримаємо менше число, ніж тридцять два. Це число вісім. Воно називається часткою. Це і є компоненти дії ділення. А хто ж не любить поласувати маминими кексами чи десертами? Тож, до чаю мама спекла вісімнадцять кексів і розклала їх порівну у три тарілки. Виникає запитання, скільки кексів мама поклала у кожну тарілку? Міркуємо так. У скільки тарілок мама розкладала кекси? У три. Тому від загальної кількості кексів, тобто від вісімнадцяти, віднімаємо число три стільки разів, доки не отримаємо нуль.
Скільки разів ми взяли по три? Шість разів. Щоб вісімнадцять кексів розкласти у три тарілки, слід на кожну тарілку покласти по шість кексів. Вираз записується так. вісімнадцять поділити на три дорівнює шість. Ви вже знаєте про взаємозв'язок додавання і віднімання. Пригадаймо, як це відбувається, розклавши одні з найулюбленіших вами смаколиків за певними ознаками і застосувавши арифметичні дії з ними. Спочатку порахуємо, скільки пончиків у нас є. п'ять шоколадних і чотири бананових. Всього дев'ять пончиків. Отже, п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять. А якщо від усіх пончиків ми вилучимо лише бананові, дев'ять мінус чотири буде п'ять. А якщо навпаки, від усіх пончиків вилучити шоколадні, залишиться чотири бананових. Тобто дев'ять мінус п'ять дорівнює чотири. Якщо від суми доданків відняти один доданок, то залишиться інший доданок. Тому додавання перевіряють дією віднімання. Так взаємопов'язані між собою дія додавання та віднімання. Виявляється, що дії множення і ділення також мають між собою тісний зв'язок, хоч і виконують абсолютно різні функції. Спробуємо з'ясувати, як таке можливо і чим це пояснюється. Діти, а ви любите морозиво? Лондонські вчені довели, морозиво поліпшує настрій. Провівши експеримент, вони з'ясували, що достатньо з'їсти одну ложку улюбленого холодного смаколика, і настрій підніметься. Ви спитаєте, як? Морозиво стимулює вироблення спеціального гормону щастя. Тож не дивно, що стресові ситуації люди заїдають морозивом. Отже, розкладемо морозиво за певними ознаками, але вже застосуємо інші арифметичні дії. Порахуємо їх кількість. Всього п'ятнадцять порцій морозива. Спробуємо розділити морозиво по три у групі. Отримали п'ять груп. Це означає, що п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять. А тепер спробуємо поділити морозиво по п'ять у групі. Пригадаємо, всього у нас п'ятнадцять порцій морозива. Розкладемо їх по п'ять у групі. Отримали три групи. Запишемо цю дію виразом п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три.
А зараз перевіримо дію множення дією ділення. Якщо чотири помножити на п'ять, це буде двадцять. А якщо двадцять поділити на чотири, буде п'ять. Тому що від числа двадцять необхідно число чотири відняти п'ять разів, щоб отримати нуль. А якщо двадцять поділимо на п'ять, то отримаємо чотири. Так взаємопов'язані дії множення та ділення. За допомогою цього прикладу ви можете перевірити дію множення дією ділення та навпаки. Тепер перевіримо дію ділення дією множення. дванадцять поділити на чотири дорівнює три. А якщо три помножити на чотири, отримаємо дванадцять. І навпаки, якщо чотири помножити на три, теж отримаємо дванадцять. За таким зразком слід перевіряти дію ділення за допомогою дії множення. І навпаки. Діти, ось і добіг до завершення наш урок. Я дуже радію, що ви долучилися до навчання. Впевнена, що тепер ви з легкістю зможете розділити улюблені смаколики та пригостити ними своїх друзів. Шановні батьки, сьогодні ми з вашими дітками ознайомилися з дуже важливою математичною дією – ділення. Дізналися про взаємозв'язок дії множення з дією ділення. У повсякденному житті на побутових прикладах ви можете допомогти своїм малюкам засвоїти таблиці множення та ділення легко та цікаво. Дякую, що були зі мною.